Олімпійський юнацький фестиваль відбувся у Сумах. Представники легкої атлетики та спортивної акробатики, боксери та футболісти взяли участь у спортивному святі. На початку дійства юні спортсмени під гімн України підняли державний прапор. Після цього досвідчені спортсмени Оксана Шкурат та Олексій Шелест, учасники різноманітних українських та міжнародних стартів, зокрема і Олімпійських ігор, підняли прапор Українського олімпійського комітету.
Це свято, яке поєднує якусь групу людей з спільними цінностями, олімпійськими цінностями. Зараз під час війни, я вважаю, це надважливо, тому що, перш за все, це єдність. Єдність українського народу, єдність спортсменів.
Сьогоднішній день це наше майбутнє. Я займаюся вже давно в легкій атлетиці, працюю тренером давно. Я вважаю, що перемоги на Олімпійських іграх починаються з юнацького, з наймолодшого віку.
Після цього юні спортсмени провели ранкову руханку.
Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно!
Сподобалось.
Чому?
Було дуже весело, енергічно та круто.
Завершився Олімпійський фестиваль тим, що юні спортсмени підготували малюнок для юних спортсменів зі Словаччини. Малюнок, на якому діти Сум залишили відбитки своїх долонь, відправиться у місто Банська Бистриця, де 24 липня стартує 16-й європейський юнацький олімпійський фестиваль. У шести видах спорту – легкій атлетиці, спортивній гімнастиці, бадмінтоні, велоспорті, дзюдо та плаванні – Україну у Словаччині представлятимуть 46 спортсменів. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.